Часте питання у молодих батьків – як правильно тримати немовля. Для того, щоб правильно тримати немовля, перші місяці ми обов'язково притримуємо голівку. Це робиться наступним чином. Ваші пальчики розташовуються поза вушками дитини, і ви тримаєте голівку, не даючи їй відхилятись назад. Другою рукою ви фіксуєте за тулуб дитину знизу і берете до себе. Коли ми тримаємо дитину на руках, в позі стовпчика чи ще якось, ми так само притримуємо голівку. Ми не фіксуємо її повністю, ми даємо голівці можливість рухатись, да? Наш пальчик не тисне на дитину. Ззаду за попу тримаємо дитину не знизу, а ззаду. Якщо ви не тримаєте, то є ризик запрокидування голівки назад і травматизації дитини. А, окрім позиції стовпчика, да, коли в нас дитина після їжі, ми тримаємо, щоб відригувати е, повітрячко, так само безпечно тримати дитину на згині локтю. Голова знаходиться на згині локтю, вона в нас фіксована, і ви своєю ручкою фіксуєте ніжку дитини. Це безпечна позиція. Ще одна з дуже допомагаючих, особливо при кольках, позиція, називається позиція висаджування, коли ми тримаємо дитину за ніжки і вона щільно притиснена до нас. Ваше підборіддя фіксує голову дитини для того, щоб нічого не сталося. Так дитині зручно зробити свої справи, такі важкі іноді для них, да, і зменшити кількість кольок. Ще не можна садити дитину на руку чи на якусь тверду поверхню. До чотирьох місяців це категорично не рекомендовано. В такій позиції краще тримати дитину за ніжки, а не присаджувати її на попу. Також отак дитину тримати неправильно. Ще дуже невірно, особливо в моменти, коли дитину перевдягають, це тягти дитину, ну, за руки, за ноги. Або коли вдягаєте памперси, робити отаким чином, піднімати таз дитини, не фіксуючи суглоби. Це невірно і може призвести до травматизації. Натомість рекомендуємо вдягати підгузок наступним чином. Називається метод перекачування. Ми дитинку повертаємо на бік, фіксуємо, підкладаємо під неї розправлений перед тим підгузок і перекатуємо дитинку на підгузок назад. Далі продіваємо його між ножками, гарненько розправляємо і застібаємо наступним чином, щоб між підгузком і дитиною проходив один пальчик. Після того, як ми вдягли, розправимо все навколо ніжки, і наш підгузок вдягнений безпечно і гарно. В школі відповідального батьківства ми вас навчимо безпечному догляду за дитиною. Чекаємо вас на наших лекціях.